А які ще атаки ворог може використовувати в подальшому? Давайте поговоримо про аудіозапис, який нещодавно з'явився у соцмережі, на якому депутат Держдуми Російської Федерації Андрій, відомий Андрій Гурульов, заявив, що наступною жертвою Російської Федерації після України стане Казахстан.
Мгм.
З вашого огляду, чи може Росія ескалювати таким чином ситуацію у світі ще більше, нападаючи на Казахстан? І чи є в неї для цього ресурси? І для чого їй це потрібно, якщо це дійсно так?
Справа в тому, що Росія, я вам скажу з власного досвіду знаючи, тому що я спілкувався із колегами з Казахстану свій час, а, вони вивчали дуже активно український досвід. Робили це тихо, не публічно, і зараз це роблять. Вони вивчають, що Україна робила, вони розуміють прекрасно, що загрози від Росії є. Ніхто не носить рожеві окуляри і не говорить, що це дружба навік. Там ні-ні-ні, ні, цього немає. Тим більше проти, після наступу а, проти України це всі розуміють прекрасно і вживають певні заходи. І ризики оцінюють високо. Але я зараз, попри всі ці загрози для Казахстану, станом на зараз, я думаю, що це більше такі, а, все ж таки думки Гурульова, звідки вони базуються. Ну, у нього, а, у нього якась а, нелюбов до Казахстану, це щось особисте. Тому що удар по Татарстану, це з Казахстану прилетіло. Зараз він знову таки, що Казахстан. Ну, тобто, мені здається, що в нього щось таке гіпертрофоване насправді. Що щось у нього є особисте до Казахстану, не знаю, що, це треба вже дослідити, що не так йому з Казахстаном, але попри все бажання, я думаю, що саме проти Казахстану зараз Росія не буде нічого робити. Чому? Е, розумієте, дуже просто, бо е, що це дасть? Проти кого ця ескалація? У Китая під боком? Зробити ескалацію для чого? От, що, що можна таким чином досягти? Мені здається, набагато загрозливіша є ескалація проти тієї ж Литви чи країн Балтії, оскільки це ескалація проти НАТО. І це ескалація проти... А, для чого вона потрібна? Оця ескалація може бути потрібна, тому що тоді можна змусити, спробувати змусити НАТО, європейські країни сідати за стіл перемовин під приводом загроз там ядерної війни і так далі. В сенсі Казахстану вона не дає цього, тобто а, Путін не отримує а, тих балів, яких би він хотів отримати. Звичайно, вони діють абсолютно ірраціонально іноді, але знову ж таки, а, агресія проти Казахстану саме зараз, це, скажімо так, а, ну, якщо вони на це зважаться, то це буде тільки гірше для Росії. Знову ж таки, вкотре.
А краще для нас.
Тому що Китай, тому що... А, так, е, і в принципі так, безумовно, але знову ж таки, я не думаю, що це станеться.